Літо 24-го року принесло нам безліч яскравих кінопрем'єр, які вразили глядачів по всьому світу. Від динамічних блокбастерів до зворушливих драм, це літо стало справжнім святом для кіноманів. Якщо ви пропустили якісь новинки, саме час надолужити. У сьогоднішньому відео ми розповімо про найцікавіші фільми, які вже вийшли на екрани цього літа. Приготуйтесь до захоплюючих пригод, неймовірних спецефектів та сильних емоцій. Всім гарного перегляду! Підбурювачі. Доля звела разом абсолютно не схожих між собою чоловіків, один із яких являється надзвичайно розпачливим батьком, а інший колишній в'язень. Та ці розбіжності зовсім не заважають героям планувати свій майбутній злочин, а точніше реальне пограбування. Заздалегідь продумавши майже кожну найменшу дрібницю подальшої місії, вони цілком впевнені в ефективності своєї злагодженої спільної праці, розпочинаючи втілювати свій лихий задум у реальне життя. Та коли цілком несподівано їхній план зазнає тотального краху майже з самого початку роботи, вони мусять імпровізувати на ходу, аби не опинитися в справжній безвихідній пастці. Оскільки крадіжка пішла не за планом, вони змушені пристосовуватись до нових умов, виходячи із цієї непередбачуваної ситуації іншим чином. Вони досить швидко знаходять собі спільника, третю сторону злочину, яким стає психотерапевт одного із чоловіків. Тепер ця дивакувата група людей має діяти разом заради спільного блага.
I'm in the middle of a high-speed car chase.
Think about the person you wanted to be.
Дівчина і море. Головна героїня, будучи юною, особисто стала свідком страшної катастрофи, що забрала сотні безневинних життів, назавжди полонивши тіла у бездонному морі. Матір дівчинки пізніше розповідала жахливі подробиці інциденту, що більшість потонулих були жінками, які не вміли плавати. Саме це стало першопричиною великих жертв цієї трагедії. Через свою невиліковну хворобу молода Труді не мала доступу до води, але ця заборона її манила, що невдовзі дівчина почала сильно захоплюватись плаванням. Попри всі переконання лікарів про невиліковність дитини, наперекір всім судженням про те, що в неї майже не залишилось шансів вибратися із смертельної пастки, коли їй не давали жодного шансу на одужання, Труді змогла повільно, але впевнено здолати свій недуг, який стільки років утримував її у своїх кайданах. Нарешті вона змогла відчути себе по-справжньому вільною, щасливою та безтурботною. Не дивно, що дівчина одразу взялась за справу, яку мріяла розпочати ще дуже давно, почала займатися плаванням, з часом повністю адаптувавшись до цього виду спорту.
Jellyfish! She's gonna have to swim through.
Лазня диявола. У 18 столітті молода дівчина Агнес прибуває до маленького поселення разом зі своїм чоловіком, щоб розпочати спільний побут подружнього життя, готуючись до нової глави їхнього існування. Закохана героїня, яка насправді дуже сильно любила свого майбутнього чоловіка, не була готова до того, як різко зміниться її життя в недалекому майбутньому. Невдовзі цілком неочікувано мрії про таку зразкову родину руйнуються, коли чоловік виявляється зовсім байдужим до дівчини. Ще більше масла в вогонь повсякчас підливає зовсім неконтрольована свекруха. Надії на подальше сімейне щастя розбиваються на друзки. Намагаючись хоч якось звести кінці з кінцями, Агнес вимушена ходити на дуже важку й нелюбу їй душі роботу. Пізніше навіть місцеві жителі починають дуже тиснути на новоприбулих мешканців.
Гадаю, у неї меланхолія.
Максін, дивом вціліла жертва справжнього кривавого маньяка, намагається полишити своє страшне минуле й спогади жорстокого вбивства позаду, аби нарешті розпочати нову главу свого життя. Максін завжди мріяла про те, щоб розпочати власну акторську кар'єру в великому кіно, але завжди треба з чогось починати. Саме так молода дівчина втрапила до команди, що займалась зйомкою фільмів для дорослих. Досить швидко отримавши популярність в даному жанрі, продовжувала свою роботу, щоб пізніше перейти до справжніх великих ролей. Та як не намагалась нещасна Максим насолоджуватись своїм дорогоцінним буттям, страшні спогади минулого повсякчас слідували за нею по п'ятам, куди б вона не збиралась. Та цього разу справа зовсім вийшла із-під контролю, коли за доволі загадкових і незрозумілих обставин почали полишати життя її близьких знайомих, колег по роботі.
Кидай! Пора платити за гріхи.
Це нова королева крику.
Максін, бляха, Мінкс!
Неймовірні пригоди Гарольда Фрая. Життя головного героя доволі похилого віку чоловіка в одну мить перевертається з ніг на голову, коли Гарольд несподівано дізнається невтішну інформацію про те, що його близька подруга переживає надзвичайно складний період свого життя. Дізнавшись неприємну новину про стан теперішнього здоров'я жінки, чоловік вирішує, чого б то йому не вартувало, самотужки дістатися до своєї минулої знайомої, щоб особисто підтримати жінку у важку хвилину. Та справа в тому, що ці, здавалось би, такі близькі люди вже більше 20 років знаходяться у періоді справжньої сварки, абсолютно не спілкуючись одне з одним, не підтримуючи жодних контактів. Не дивлячись на це, головний герой розуміє, що жінці зараз як ніколи потрібна щира підтримка. Навіть не роздумуючи, він одразу вирушає у далеку, неймовірну пригоду заради того, аби через стільки років об'єднатися зі своєю старою знайомою.
За цю глушину.
У вас син?
Боюся, я підвів свого сина.
Смерчі. Сучасна версія одноіменного кінофільму 96-го року дозволить всім з іншого боку поглянути на страшні події, що розгортаються в самому центрі штату Оклахома. Під безжальний натиск природи цього разу потрапляє група молодих людей, які зацікавлені у дослідженні цього дивовижного, але по-справжньому смертельно небезпечного природного явища. Перебуваючи майже в епіцентрі стихії, головні герої мають на меті протестувати воістину унікальний пристрій, котрий має допомогти їм вдосконалити експериментальну систему оповіщення про страшну негоду, котра насувається. Головна героїня Кейт давно любила спостерігати за смерчами, а зараз посвячує всю себе дослідам цих явищ по комп'ютерним моделям, перебуваючи в цілковитій безпеці.
Ні. Ти думала, що зможеш знищити торнадо?
У теорії. Та я. Жар його розганяє.
Ти колись бачила такий?
Спілка. Буденність головного героя майже нічим особливим не відрізняється. Щодня він проживає циклічне, рутинне життя, котре змінюється лише датою в календарі. Працюючи звичайним будівельником, він повністю поглинутий роботою, навіть не маючи достатньо часу для того, щоб займатися своїм особистим життям. Але одного дня його життя докорінно змінюється, перевернувшись з ніг на голову, коли несподівано повертається дівчина із його минулого. Ще багато років тому, коли чоловік навчався в місцевій старшій школі, він мав стосунки з однією привабливою, дуже приємною дівчиною на ім'я Роксан. Через багато років, що пройшли від моменту їхньої останньої зустрічі, вони знову разом. Але на цей раз їх об'єднує дещо набагато цікавіше і важливіше, аніж просто дружні стосунки.
Шукаємо непомітних людей.
Ай!
Реакція погана.
Ми можемо все.
Він усе
Забери мене на місяць. Дія кінофільму розгортається в самий пік безперервного протистояння у досягненнях між Сполученими Штатами та Радянським Союзом. В 60-х роках розпочинаються справжні космічні перегони між двома державами за істинне право бути першовідкривачем нового об'єкту у безкрайньому всесвіті. В самому епіцентрі даного дійства опиняється головна героїня Келлі, справжня акула маркетингу, відмінно знаючи свої професійні обов'язки. Володіючи унікальними розумовими здібностями, вона здатна на по-справжньому великі речі. Її особисто залучають до майбутнього проекту світового масштабу, в якому вона мусить добре, а головне якісно попрацювати над іміджем історичної американської місії першого польоту людини на місяць.
Ну як? Що?
Увесь світ спостерігатиме.
3, 2, 1.
І.
Учительська. Карла досить молода вчителька, котра працює в сучасній німецькій школі, на території якої останнім часом стається достатньо дивна серія крадіжок. Намагаючись особисто розібратися в тому, що діється на території їхнього навчального закладу, занепокоєні в цьому вчителі стараються провести перевірку, під час котрої здійснюється доволі великий тиск на дітей, які можуть розповісти приховані секрети стосовно того, що ж насправді відбувається на цій території. Викладачка зовсім не в захваті від тих норм і правил, які нині використовуються в методах перевірки, саме тому інколи не проти самостійно нагадати винуватцям їхні доволі обмежені права.
Нас потайки знімали на відео.
Ти що тут робиш? Всі лишаються в учительській.
Якби ти був останнім. Астронавти дуже небезпечна, тяжка, важлива, але дуже загадкова та цікава професія. Той ризик, на який йдуть люди даної сфери, виправдовується тими неймовірними та недосяжними для інших простих людей краєвидами, пейзажами нашої планети та Всесвіту. Вони зачаровують та манять. Герої кінокартини удвох у цілому кораблі намагаються з останніх сил триматися на плаву, адже надії на порятунок в них вже не залишилось. Запаси продуктів та води теж можуть закінчитись будь-якої миті. В цих умовах повного занепаду герої розуміють, що їх поєднує дещо більше, аніж просто подорож на кораблі.
Вони витратили трильйон доларів, щоб повернути одного чувака з Марса.
Це взагалі-то можливість повернути Мета Деймона.
Думаю,